Зараз усі ми переживаємо не найкращі часи. Для благодійних фондів та волонтерів пріоритетним напрямком допомоги стала армія. Це наші захисники, і ми повинні їх підтримати. Але наш фонд і наш інвестор ніколи не забували про пенсіонерів, інвалідів та малозабезпечених людей. Ми не залишаємо людей сам на сам у нелегкій ситуації вже 16-й рік. Ми даруємо сертифікати на медикаменти. У аптеці кожен може їх обміняти на необхідні препарати. Сподіваємося, що ви будете почуватися впевненіше.
Я очень благодарна этому центру благотворительному, который меня выручает очень часто. Я здесь и обедаю, и душ принимаю. И сегодня получила сертификат, и очень положительное у меня впечатление об этом центре. Много бы таких нужно было в Киеве сделать. Люди все чистосердечные, внимательные, радость приносят нам и сами от этого радуются.
Соціальне партнерство. Приєднуйся до благодійності.